Бухгалтерська відеоплатформа №1 в Україні 7eminar.com та я, Людмила Вишенько, представляємо відеоінструкцію по заповненню декларації з прибутку за 2025 рік. Наші законотворці підготували нам знову подарунок і змінили форму. Тепер електронний ідентифікатор для юридичних осіб є G010 01129, для фізичних осіб F010 20729. Що ж змінилося? Змінилося те, що у нас додався ще один додаточок. І тепер у нас додатків не 15, а вже 16. Зараз ми перейдемо з вами до практичного заповнення. Перше ми зайдемо в організації і перевіримо, щоб у нас ось тут в обліковій політиці не стояло ось цієї галочки, тому що ми з вами будемо визначати і коригувати фінансовий результат, визначати об'єкт оподаткування з коригуваннями фінансового результату. Після того, як ми прибрали галочку, ми переходимо в звіти, регламентовані звіти вбудовані. І перший звіт, який ми з вами тут заповнимо, це буде звіт малого підприємства. Заповнюємо звіт малого підприємства. Так, дивимося, що так у нас все заповнилося. Добре, тепер переходимо в декларацію про прибуток. Так, у нас є декларація про прибуток за 25 рік. Так, ось вона є. Так, але ще хочу вам нагадати, що коли ми зайдемо з вами в настройки, маємо в параметрах заповнення обов'язково подивитися, щоб ось тут вид фінансової звітності. Це залежить від того, яке ми з вами підприємство. За умовами нашої задачі це буде форма фінансовий звіт малого підприємства. Можна, бачите, або цей поставити, або цей. Ми ставимо ось цей. Добре, після того, як ми заповнили декларацію, ми переходимо в додаточок БД, в цей новий додаточок. Що ми тут бачимо? Що ось тут у нас підтягнулася сума і розрахувалися наші ліміти. Ось ця сума, це сума оподаткований прибуток попереднього звітнього року, тобто ми її можемо знайти в нашій декларації за 24 рік. Давайте перевіримо. І так, коли ми з вами підемо в декларацію про прибуток за 24 рік, ось ми бачимо наш фінансовий результат до оподаткування. Так, ось він є. Добре, переходимо в нашу декларацію за 25 рік. Так, ну тут ви знаєте, що тут ми ставимо рік, так, вона в нас звітна. Далі заповнюється автоматично Ось тут заповнюються автоматично дані, які ми вказали в карточці нашого підприємства. Перейдемо до нашого додаточку БД. І так, ми вже визначилися, що ось розрахувалися наші ліміти. За умовами задачі у нас є неприбуткова організація, якій ми перевірили код неприбутковості, перерахували сума безоплатно перерахованих переданих коштів 200 тисяч. І тепер бачимо, що ось у нас є сума, на яку ми маємо з вами відкоригувати фінансовий результат. Вона буде також у нас відображатися в додаточку РІ. Ось ми її з вами бачимо. Добре, тепер ми йдемо в декларацію платника податку на прибуток і бачимо, що ось у нас податок, наш фінансовий результат до оподаткування збільшився на ось ці наші різниці. Добре, що нам ще потрібно? Ми потрібно перевірити перед подачею декларації. Щоб ось тут у нас стояли наші методи ведення нашого бухгалтерського обліку, або це буде національні правила стандарти бухгалтерського обліку, або міжнародні стандарти фінансової звітності. І так само зазначаємо, що у нас буде додаточок БД і додаточок РІ. Відзначаємо фінансову звітність, яку ми з вами подаємо. Далі прибираємо ось ці прийнято рішення, бо в нас немає цього рішення, ми з вами його маємо прибрати. Так, у нас немає цього рішення. Так, ми прибрали це рішення, не знаю, чому воно підтягнулося, але ми його прибрали. І тепер перевіряємо ще раз. Ага, і у нас є ось додаточки, ще раз РІ у нас має стояти додаточок і додаточок БД. Окей, ми це з вами розглянули. Так, у нас є дані. Так, ось у нас збільшився наш фінансовий результат. Тепер ми вивантажуємо наші звіти, вивантажити в XML. Формувати файли вивантаження. Ага, давайте я виберу папочку, бо тут в мене якась незрозуміла папка. А, ні, сформувалися, але давайте зберегти. Я ось сюди їх збережу. Так, зберегти файли вивантаження. Ось вибір папки і ще раз зберегти файли вивантаження. Ну що ж, файли вивантаження збереглися, зараз я їх перевірю. Я відкрила папочку і бачу, що моя основна декларація і два додаточка збереглася. Зараз спробуємо підгрузити наші файли в M.E.Doc. Спочатку зайдемо в звітність, та реєстр звітів відкриємо. Заходимо в файл, імпорт звітів. Я видалила попередні, щоб ми з вами могли побачити, що вони дійсно загрузяться. Так?
Є наші, будь ласка, є один додаточок, є другий додаточок і є сама декларація. Ми відкриваємо кожен додаточок, перевіряємо дані. Да? У нас є тут кнопочка «Перевірити». Помилки відсутні, зберігаємо. Так, і так само ми переходимо, перевіряємо ці додаточки і нашу основну декларацію. Для прикладу, ми взяли лише один додаточок. Є наша ця, так, все. Перевіряємо основну декларацію. Натискаємо кнопочку «Перевірити», помилки відсутні, окей. Перевіряємо, чи заповнились наші дані. Так, ось заповнилися наші дані. Так, ми збільшуємо різниці, так, у нас збільшують фінансовий результат. Окей. Далі ми з вами перевіряємо також, бачите, не чомусь збилося, ось тут додаємо ще наші додаточки, у нас БД і РІ. Так, перевіряємо. Далі у нас через відправляємо на підпис, зберігаємо це. Далі передати звіт на підпис, передаємо звіт на підпис. Так, і далі, так як в мене це учбова версія, то ми не можемо підписати, а ви нажимаєте кнопочку «Відправити» і чекаєте на другу квитанцію.